Йоу!
Ми біговий клуб DNF.
Бігаємо разом щосуботи.
Стартуємо під аркою.
Маємо власні випадково сплановані маршрути.
Містом по асфальту, лісом по болоту, стадіоном інтервали.
Спекою в плюс 30, морозом в мінус 15, в дощ, в сніг.
Від 10 до 20 кілометрів, іноді навіть трошечки більше, іноді трошечки менше.
Формуємо пачки по темпу від 4.30 до 6 хвилин за кілометр.
Пейсеру ніколи не довіряємо.
Бігаємо по фану, але інколи буває важко. Ми не здаємось.
П'ємо каву, любим пиво.
Соціальні пробіжки завершуємо в барі номер 3.
Я додому, пока всім.
Бандою беремо участь у забігах по всій Україні і не тільки.
Маємо прапор, власні бігові шкарпетки та змагальні майки для дисциплінованих учасників спільноти. Найбільш дисциплінованих.
Усе безкоштовно, крім шкарпеток та пива.
Зможеш пробігти 10 км з темпом 6, тобі до нас.
Слідкуй за анонсами, взувай кросівки та стрибай в пачку.
Залітай у наш телеграм.
Приєднуйся до чату з гілками для спілкування.
Будь у курсі наших новин, плюсуй у голосуваннях.
Страва присутня. Чекаємо тебе у клубній статистиці.
Посилання у шапці профіля.
До зустрічі! А ще ми граємо в доміно. Як тобі так?